повітряна оборона, яка є у росіян. Вона не зовсім справляється зі своїми задачами, але якусь кількість своїх завдань вона виконує. Тобто досить велика кількість наших дронів ще не долітає до своїх цілей. І те, що збивають, і те, що потім падає уламки на криші, і те, що падає там взагалі не, не, не зовсім долітає до своїх цілей, це е, не сама найкраща робота російського П П О. Але треба розуміти, що росіяни зараз до Москви стягнули всі свої спроможності, всі можливості, всю техніку, яку тільки можна стягнути, вони постягували. Якщо дивитися на інші міста і на інші місця, де е, працюють наші е, діпстрейки, то там е, взагалі так не можна почути взагалі якоїсь роботи. Навіть в Криму, бо там, де гурійці працювали, там же ж не було чутно ніякої роботи П П О, нібито її там взагалі не було. На аеродромі, на базі, на, там, де знаходиться е, Б дванадцять і оці літаючі човни, там, де знаходиться купа всякої різної техніки в Качі, в Качі, ну, взагалі не було ніякої е, системи П П О, взагалі тиша була повна. Це каже про те, що дуже багата концентрація саме в тому регіоні. І незважаючи на це, ми там ковбасимо цю услугу, от е, Каширський нафтопереробний завод, один з най, найпотужніших, найвеличніших в Росії, який був захищений, все одно пройшли. Ну, я думаю, що Москва довго так стояти не буде, щось там буде траплятися.
Так, а про що свідчить те, що вони стягують всю свою наявну оборону саме до російської столиці? Це так вони готуються до серійного виробництва українських крилатих та балістичних ракет?
Вони, вони від наших дронів вже почали ховатися. Згадайте ще, коли вони почали ставити панцирі на будівлі Міноборони і на інші будівлі, десь наприкінці двадцять третього, якщо я не помиляюсь, там взимку вони вже почали чіпляти. А ми тільки-тільки починали. А зараз у нас значно більше спроможності, значно більше можливостей працювати по Москві, по, по її, те, що там навколо. І Ен Пе Зе московський, ми в нього теж заходили, а це тридцять відсотків російської, верні, Московської області ринок. Ну, тобто ми туди заходимо, але не завжди, поки що не завжди ми заходимо так, як ми хотіли би зайти.